Третя штурмова бригада вибила окупантів із Красногорівки Донецької області. Про це йдеться у їхній заяві, опублікованій напередодні. Як зазначили у повідомленні, напередодні російські війська атакували південно-східну частину Красногорівки та зайшли у село. Аби не дозволити ворогу закріпитися, підрозділи третьої окремої штурмової бригади, бійці першого та другого штурмових батальйонів здійснили бойову операцію із зачистки міста від сил ворога, додали військові. У третій штурмовій бригаді зазначили, що росіяни впродовж короткого часу встигли підготуватися до тривалої оборони. Також вони відмовилися від здачі у полон, тому їх ліквідували у зайнятих ними будинках. Попри спротив і важкі бої, штурмові групи бригади завдали противнику невідворотних втрат близько ста окупантів, двохсотими та трьохсотими, повідомили у бригаді. Заступник командира третьої штурмової бригади майор зе ес у Максим Жорін заявив, що вбиті росіяни із Красногорівки – це контратакуючі дії, про які він говорив раніше. Третя штурмова вибила противника, зачистила Красногорівку і не дала можливості наступати далі у цьому населеному пункті. На даний момент сил та бажання просуватися в цьому селі окупанти не мають, написав Жорін. Аналітики порталу Deep State ще вночі двадцять восьмого лютого повідомляли, що російські окупанти просунулись південніше Красногорівки під Мар'їнкою. двадцять восьмого лютого речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій заявив, що Сили оборони України продовжують оборонну операцію на Авдіївському напрямку. Він також додав, що штурмові групи росіян були заблоковані на околицях та підході до села Орлівка. Ще раніше, двадцять сьомого лютого, Лиховій заявляв, що сили оборони відійшли від невеликих сіл Сєвєрного та Степового на Авдіївському напрямку. А ОСУВ Таврія двадцять шостого лютого підтвердили, що сили оборони вийшли із села Ласточкиного, щоб організувати оборону і не допустити подальшого просування російських окупантів.